Кожній дитині по одежині – акція, яка проходить тут чи не щосвята. У Ленінському райвиконкомі кажуть, діток, якими потрібно опікуватися, усе більше.
Діти-сироти, діти без батьківського піклування, діти з багатодітних родин, соціально незахищених родин, діти із окупованих територій.
Одяг та іграшки позносили добрі люди, хто що може. Дітвора сама обирає, що до вподоби. Та найцікавіше далі в одному з кафе району, або, як люблять казати малі, у ресторані, передвеликоднє частування. Пасочки та крашанки, свіжа випічка та цукерки. Усе за рахунок добрих людей. Кажуть, час складний, дітвори більшає. Проте традицію їх вітати ось так зі святами не скасовують.
Тому що ми їм обіцяли, обіцяли дітям, обіцяли батькам. І слава Богу, що є можливість це діло робити. Минулого разу нас було 50 чоловік, сьогодні нас більше 60.
Полтава – гостинне місто. Це в один голос кажуть ті, хто вимушено переїхав зі східного регіону. Сашко із Артемівська уже майже рік вчиться у полтавській школі. Єдине, каже, бабусю та дідуся жаль, вони не змогли приїхати.
Ну, танки едут, стреляют за Бахмуткой.
А ця дівчинка із Горлівки приїхала. Мама розповідає, Полтава привітно зустріла її родину.
Хорошие, открытые люди. Вот, сами мы из Донецкой области, город Горловка. Вот, ну, в принципе, не знаю, как будем мы возвращаться или нет, но будем надеяться на лучшее, что все это в ближайшее время закончится.
Наступного разу, обіцяють організатори свята, зберуться влітку, так само із подарунками та частуванням.